Війська Р Ф зазнали втрат при спробі штурму в напрямку Чкалове на Херсонщині. Після перерви жителів Херсонщини знову випускають на підконтрольну Україні територію. Херсонський театр відкрив осінній сезон показом моновистави у Києві. У південній операційній зоні досить напружена ситуація, так характеризує обстановку оперативне командування. Змін у складі та положенні російських військ не зафіксовано, вони намагаються підтягнути резерву з Криму і сконцентровані на утриманні захоплених територій Херсонської області. Танковий взвод спробував штурмувати у напрямку Чкалове, Великоолександрівська громада Херсонщини, Безіменне, Миколаївська область. Втративши один танк, який підірвався на міні, військові Р Ф відступили. З танків, мінометів, артилерії всіх видів війська Р Ф обстрілюють позиції Збройних сил України і прифронтові населені пункти.
На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали більш як тридцять населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки, коригування вогню та завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог здійснив понад двадцять п'ять вильотів Б П Л А.
Один з безпілотних розвідувальних апаратів російської армії вже не здійметься в небо. Військовослужбовці Сил протиповітряної оборони Збройних сил України збили «Орлан десять» у Херсонській області. Протягом бойового дня військові Р Ф завдали три авіаційні та три ракетні удари, натомість отримали п'ять уражень від українських льотчиків.
Наші ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті п'ятдесят вогневих завдань, уразивши, зокрема, контрольно-спостережний пункт та склад з боєприпасами в Бериславському районі Херсонщини.
Втрати війська Р Ф уточнюються, підтверджено знищення п'ятдесяти семи військових, танку та семи одиниць автомобільної техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Чотири доби в черзі біля блокпосту у Василівці й Денис зі своєю собакою на підконтрольній Україні території.
Слава Україні! Сльози радості. О, дивіться.
З перших днів війни Денис волонтерив, доставляв ліки в Херсон і розвозив продукти по квартирах. Коли відчув небезпеку і окупаційна влада заговорила про мобілізацію, чоловік вирішив виїхати.
Це було довго, це було складно, це було подекуди дуже нервово, але це варто робити. Коли ми вже виїхали в... після останнього блокпосту а, в сіру зону, ну тоді вже розумієш, що ти на свободі. Можливо, це ще не кінець шляху, але точно вже відчуваєш, що на свободі. Коли побачили перших українських військових, тоді там моя попутчиця не втримала сліз, власне, Даша просто розридалася.
Не виходить виїхати з Херсона у Єгора, власної машини у нього немає, а у перевізників чимала черга. Через те, що окупаційна влада періодично блокує проїзд, кількість тих, хто хоче виїхати, збільшується, а перевізники не встигають вивозити, говорить чоловік.
Майже всі перевізники, до яких я звертався, вони відмовили, лише один там сказав, що на власний ризик, але ми зрозуміли, що нас там не пропустять, нас просто розвернуть. Через Крим також вже були складнощі для виїзду чоловіками. Я принципово не хочу їхати через Крим, тому що це наразі ворожа територія, там ще більше шансів, що тебе можуть загребти на цю примусову мобілізацію.
Останнього тижня виїзд через Василівку російські військові блокували, проїжджали одиниці, двадцять сьомого вересня, двадцять восьмого вересня людей пропускали, розказує радник Херсонського міського голови, але проїжджали лише легкові машини, автобуси розвертають. За його словами, військові Р Ф від перевізників вимагають російську ліцензію, хочуть оформити ФОПи за російським законодавством.
Ряд транспортних засобів, які належать благодійним фондам, які здійснювали перевезення або були орендовані благодійними фондами, ну, скажімо так, затримали, там арештували, поставили на так звані там штрафмайданчики або десь взагалі невідомому напрямку. От, ну, достатня кількість там автобусів, які сьогодні не можуть виїхати з окупованої території.
Коли саме російські військові будуть випускати на підконтрольну Україні територію, а коли ні, передбачити неможливо. Все залежить від їх настрою та наказів окупаційної влади, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Вони не зацікавлені для того, щоб люди виїжджали з Херсонщини. Воно ламає картинку от того, що нібито там люди радіють тому, що там руський мир прийшов.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський муздрамтеатр імені Куліша відкрив осінній сезон у Києві. Моновистава «Кицька на спогад про темінь» – це історія про дві тисячі чотирнадцятий рік біженки з Донбасу. Сьогодні жителі Херсонщини опинилися в такій же ситуації, говорить херсонка Владислава.
Вистава, яка не може залишити байдужим будь-якого з нас, тому що насправді війна почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, і, на жаль, багато хто з нас жив так, ніби нічого не відбувається. Зараз кожен з нас в такій ситуації, ця вистава нам ще раз це довела.
Режисер Сергій Павлюк у Миколаєві, актриса Ольга Бойцова в Хмельницькому, сцена в Києві – такі сьогоднішні реалії Херсонського театру, говорить гендиректор театру Куліша. Виставою зацікавилися у Польщі, а для показу в Києві її довелося трохи переробити.
Тому сьогодні фактично прем'єра, тому що, по-перше, ця вистава гралась у нас в Херсоні на свіжому повітрі. Ми її робили спеціально для зеленого театру, для лісового театру. А вперше вона грається от в залі, тому що тут особливість цієї вистави, що героїня розповідає свою історію і варить справжній український борщ. І в кінці ще пригощає глядачів.
На сцені зараз усе пов'язано з Херсоном, розповів режисер Сергій Павлюк. Не лише підтекст історії, а й реквізит. Наприклад, продукти на столі – це гуманітарний пайок, що отримують від волонтерів біженці з Херсона, каже режисер.
З собою з Херсона я вивіз прапор, який висів на стелі Небесної Сотні, яку своїми собаки зруйнували. І ось сьогодні цей прапор висить у нас як символ, частина вистави. От, живе нагадування, що його треба повернути додому. От, борщ, який ми варимо, вариться там, морква, буряк, помідори – це те, що було вирішено моєю сім'єю, у наших друзів, які дозволили перекопати їм сад.
Після вистави глядачів пригощали звареним борщем, але головний смак, який лишився після перегляду п'єси, це пережиті емоції, спогади, розповів житель Херсона Іван.
Мені дуже сподобалася вистава, дуже крута, емоційна. Дякую, на, дякую режисеру, дякую Олександру Книгі. Було дуже круто, потужно. Мені дуже сподобалось. Дякую.
За словами Олександра Книги, скоро театр запросить глядачів на справжню херсонську історію. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.